Сьогодні трохи поностальгуємо і згадаємо всі YouTube канали, які я пробував запускати. Їх не сильно і багато, але вони були різних тематик. Серед них ігровий канал про мобільний геймінг, а саме про одну гру. Другий канал це був про віртуальну реальність. Ви буквально на цьому YouTube каналі можете поринути в віртуальну реальність в окулярах віртуальної реальності. І третій канал це канал з шортсами, там вікторини, цікаві факти і тому подібне. The coolest person, сама крута персона, ти. Remember це, помни це. Четвертий канал, який я, в принципі, закинув, це цей канал, який ви зараз дивитесь. Всім привіт! Всі ці канали я намагався націлити на англомовну аудиторію. І, в принципі, з них нічого не вийшло. Але, можливо, буде цікаво на них подивитись, можливо, ви з цього якісь висновки зробите. Перший це був ігровий канал, який називається LTTS VR, канал, який присвячений грі War Robots. Це мобільна гра, яку я грав на своєму Redmi Note 7 Pro. При цьому я записував екран в цей момент. Гра цікава, динамічна, гарний звук, але є в неї великий недостаток. Мені завжди подобались ігри про шагаючих великих цих роботів. Дуже подобалась гра MechWarrior Online. Хоч мій комп'ютер ніколи її нормально не тягнув, ту гру. Була крута гра до того моменту, як ввели тих роботів з синім прицілом, які там імбові розносили всіх за пару секунд. А так класна ігрушка була колись. Відчуття, що це величезна машина, там на кількасот тонн, якийсь, наприклад, Атлас. Не було універсальної машини якоїсь. Той самий Атлас, самий сильний робот. Пару маленьких швидких роботів могли розмотати там за кілька хвилин. В роботів там немає полоски здоров'я, в них є окремі модулі, дуже крута кастомізація можна було робити і заточити робота під свій стиль гри. Тобто один робот відрізнявся від іншого кардинально. Я пробував робити відео по цій грі, і навіть ось за останній там місяць 18 переглядів є на цьому каналі. Я просто записував 3 катки в день зранку, одну з них вибирав і викладав без редагування сюди. Називав відео на англійській мові і все. В принципі, деякі відео навіть заходили, їх дивились навіть. Відео з найбільшою кількістю переглядів отримало 33 тисячі переглядів. Ну, бували дні там в 2020 році, коли там було 500 переглядів за добу, це для мене було сильно круто. Підписників для монетизації я так і не набрав на цьому каналі. В 2022 році я його кинув.
в лютому. Ну, подивимося приблизно, як виглядало відео. Одне з останніх. Відео буде без звуку, бо в мене петличка. Ну і така це була гра. Ігрушка прикольна, класний саунд-дизайн, від роботів відлітають куски, ігра мені подобалась. Єдиний недостаток цієї гри, що її робив Pixonic, студія, яка належить Mail.ru Group, тобто контролюється спецслужбами Російської Федерації. І після початку повномасштабного вторгнення я вирішив, що я в нього вже грати не буду, в цю гру, і зняв відео, яке назвав War in Ukraine, і розказав, чому я не буду грати в цю гру далі. War in Ukraine, War Robots and Pixonic. Отримало 470 переглядів це відео. Ну, то я сказав, що Mail.ru належить, Pixonic належить Mail.ru, Mail.ru контролюється російським правительством, і тому, граючи в цю гру, ви купуєте ракети, які потім летять в Україну. Тому я закликав всіх кинути це робити. Ну і сам закинув цей YouTube канал, і більше в цю гру і з того часу я і не заходив. Наступний YouTube канал зроблений теж на англомовну аудиторію, назвав його On the Roof of the World. І знімав я його на цю саму камеру, що зараз знімаю відео, Insta360 One X. Ці відео я знімав в 360 форматі, і YouTube дозволяє такі відео завантажувати і навіть дивитися такі відео в окулярах віртуальної реальності. Доволі непогане занурення відбувається при цьому, у вас відчуття, що ви, в принципі, знаходитесь там. Такі відео можна дивитись не тільки в окулярах віртуальної реальності, а й, наприклад, і з мобільного телефону. Наприклад, останнє відео, яке я виклав, The Sky of Irpin, Ukraine, The Highest Point of the Roof in 360 градусів View. Можна рухати телефоном і дивитись. Що ти мені мило показуєш? Коротше, щось воно ще не прогрузилось, ну там не таке мило. І тако ви, в принципі, можете ходити і дивитись. І навіть якщо нажати там десь є, це я ось лізу. В мене камера на касці.
Всі інші лазять без каски. По стропилці. Ми монтуємо шифер в Ірпіні на п'ятому поверсі. Дуже цікава штука. Якщо ви хочете краще занурення, то треба брати окуляри віртуальної реальності, натискати сюди і нажимати на окуляри віртуальної реальності, ось знизу. І тоді екран розділяється на два, і ви можете головою крутити там і дивитися, що там де, як. Ну, відео зараз мило показує, але воно, в принципі, провантажується і вже не таке мильне показується. Не сильно чітко, ну нормально. Також знімав відео, як я там ломав стіну. Якщо вам хочеться поламати віртуальну стіну, можете зайти також подивитись. Ну і звуком воно там все як треба. Ну, на канал підписалось 17 підписників. Відео я не так, щоб сильно довго викладав, пару місяців. І літо 22-го року, зима. Кілька місяців я викладав відео, не так багато. Ну, задумка була в мене така, що це на англомовну аудиторію, це в 360 і, можливо, для тієї аудиторії теж без всяких коментарів там я викладав. Для тих людей, які люблять, типу, підглядати, чи як це там, я не знаю. Або побувати в такій ситуації, в якій вони не були, десь на якомусь дахові, скажімо. Якщо вам цікаво, я залишу в описі під відео посилання на всі канали, можете там перейти і подивитись, що вам цікаво з тих відео. Третій YouTube канал я назвав What the Fact. Факт пишеться не так по-англійськи, What the Fact. Але це мало бути співзвучно з What the Fuck. 61 підписник. Деякі відео навіть подивилися, там по 2000 переглядів, і це відео було присвячено шортам. Три види контенту я сюди викладав. Перший вид контенту — це десятка самого чогось крутого. Другий вид контенту — це вікторина. Задається питання, відраховується кількість секунд, і тоді дається відповідь. Третій тип відео — це 5 цікавих фактів про щось. 10 самих дорогих фільмів в історії людства. Ну, там накладав музичку і робив такий з 10-го місця по перше місце. Не знаю, тисячу раз це відео подивились, хоча воно і не сильно такий хороше. Ну. 5 цікавих фактів про Землю. Другий варіант контенту.
Ну, там ще фонова музичка, під музичку міняються ці картинки і текстом якась інформація. Музичку брав прямо при додаванні Ютуба шортів можна вибрати музичку, яку можна використовувати без обмежень. І третій варіант контенту — це вікторина. Перевір свої знання. Найсухіше місце на землі. Пустеля Атакама. Deepest, найглибше місце. Маріанська впадина. Найбільша тварина. Синій кит, блакитний кит, чи як він там. Скільки океанів на землі? 5. The coolest person. Сама крута персона. Ти. Remember це, помни це. Ну, такого плану були шорти. Відео я викладав не сильно довго. По 3 відео на тиждень я викладав. З місяця, мабуть, це робив, а потім закинув. Можливо, зря я це зробив. В принципі, деякі перегляди набирались, навіть підписники з'являлись. І, можливо, якби я продовжував в тому самому дусі, щось би з цього вийшло. Недавно бачив відео на Ютубі, називається Your Business, дівчина веде, то вона там на шортах, в принципі, непогано в неї виходить. Можливо, такий варіант шортсів теж би міг зайти і стати успішним, але якби я не був такою лінивою задницею, як я є. Ну і четвертий канал, який я, в принципі, закинув. Четвертий канал, який я, в принципі, закинув, це цей канал, який ви зараз дивитесь. Просто в нього було два періоди, і другий період почався десь за кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення. До цього я цей канал вів і у форматі влога, і свої там думки, <laughs> філософствування викладав. Крінжовий такий тип каналу був, а тоді я його закинув на якийсь період, і коли вирішив відновити цей канал, то я вирішив, що його треба вести вже на українській мові, бо до цього вів на російській. І почав викладати відео на українській мові, і які вже більше були пов'язані там з заробітком, інвестуванням на DIY, Do it yourself. Нікому не раджу дивитися старі відео, вони крінжові, а от нові можете подивитися. Якщо вам цікаво, YouTube вам зараз покаже, що вам може бути цікаве з мого YouTube каналу. Переходьте туди, а ще поставте лайк під цим відео і зустрінемося. Па-па.